Президент Європейської ради Шарль Мішель найближчими днями вирушає до Будапешта вирішувати проблему. Орбан заявив, що заблокує всю допомогу Європейського Союзу Україні. Ну, велике спасибі йому, спасибі взагалі всім чиновникам Євросоюзу, що вони нами так опікуються. Але я не розумію, а чому наш президент досі не зустрівся з Орбаном і не порішав всі питання? Адже це нам більше треба, ніж Євросоюзу. Ну, дивна ситуація, погодьтеся. Євросоюз, який допомагає нам, має ще й вирішувати перепони, які третя сторона, ну, формально то, звичайно, частина Євросоюзу, але все рівно це нам більше треба. Євросоюзу, да, це теж треба по великому рахунку, бо якщо ми програємо, то наступні вони, але ну, найбільше треба нам. Чому ми взагалі нічого не робимо? Чому ми нічого не робимо? Чому не може наш президент зустрітися з Орбаном і все повирішувати? Ну, якщо не все, то те, що може повирішувати. А далі нехай Шарль Мішель зустрічається. Можливо, варто було би разом. От в мене таке відчуття, що в нас немає президента. Чи що? Чи він чимось зайнятий, чи я не знаю, якщо чимось зайнятий, то чим він зайнятий? Хотілося б розуміти.